ПМЕФ головного мозку. Ну, взагалі, ПМЕФ звучить як неконтрольована реакція організму, і десь воно недалеко від істини, погодьтеся. Що воно таке, це ПМЕФ збіговисько в Пітері про економіку? Ну, це, це пазли з Путіна і Путін з пазлів. Це символіка Совєтського Союзу. Це чорна ікра на Григорії Лепсі. Волочкова в черзі, дванадцятирічна спікерка, якій аплодують гучніше за Путіна, Симонян, яка кидається в підробітки, ворожою англійською промишляє, а Собчак ескортниць ще шукає. А що високим гостям? А високим гостям форуму показали абрикос і горіх, і сміх, і гріх, а ні, суцільний сором, ну і гріх. Отже, ПМЕФ головного мозку. Головне, що треба знати про головний мозок і ПМЕФ, що його там не було. Кого? Або того, або того. Але оскільки ПМЕФ був, тобто стався, то хай би як старався Кремль показати, що все з головою і умом, ну, ви в курсі. Розуму не було, а інтелект був штучний. У прямому сенсі одна штука. Теж в прямому, бо робот зі штучним інтелектом одна штука зустрічав гостей.
Гостей встречал робот Владимир Владимирович, почему-то с женской сумкой Dior через плечо.
Владимир. Владимир.
Владимир Владимирович?
Но он по-английски пока разговаривает, так аккуратненько. Владимир, how are you? Аккуратненько, аккуратненько.
От ви на що увагу звертали? Що робота Володя назвали і що видали йому сумку дамську? А я ще, а я ще на зріст, аби не доріс і не переріс Владім Владіміча, а то ж не пережив би той, що штучний російський інтелект його на голову вище. І хай не переживає, бо правильно, навіть на найросійськішому зібранні крадене видають за аля рус. Покопались, розібрались і знайшли у робота Володі китайський паспорт. Так виглядає, що російський розробник RedSoft орендував новинку, ну точніше старинку, китайський Unitree J один за сімдесят тисяч рублів на годину. Ой, ой, а з рублями все сильно зле. Не так зле, як нам би того хотілось, надто коли йдеться про нафту, Іран, Трампа і оце от все, але тим не менше. Ну от немарно ж наштампували лабубу Медведєва, Лаврова, Набіуліну. Між іншим у неї, між іншим у неї, між іншими частинами тіла аж два роти наштампили. Так і хочеться спитати, російська економіка вже зовсім лабубу? Чи ще є шанс?
Вот, смотрите, это Голикова, а, Мишустин, а, это Лавров, а, Песков, а, это Дмитрий Медведев.
Можно я не буду говорить о том, что я думаю, потому что очень хочется дожить до следующего завтрака.
Ну і фразу цю рефрену можна ставити вздовж всього цього пмефа, але дожити довелося не всім. Меню не стану переказувати, краще, що будемо показувати, як вони готуються у повний зріст. До спецоперації за вами вже виїхали. От вам бесіда депутата і банківського магната Германа Грефа, очільника російського Сбербанка.
Обсуждение экономических вопросов очень часто сводится к поиску, ну, не хотел бы сказать врагов народа, а к поиску врагов. Такое ощущение, что где-то сидят вот враги, которые постоянно хотят повредить бизнесу, повредить нашей экономике, повредить стране. Сейчас станете пора...
Андрей, Андрей Михайлович, я, я прошу прощения.
Да.
Я вот, э, нет, нет, я просто...
Короче, заканчивать?
Э, продолжайте.
А почему у вас такое выражение лица, как будто за мной уже приехали?
Нет, просто, просто.
Так вони вже приїхали всією країною.
Вот прошло двадцать пять лет. Может быть, признаемся честно, что все время действительно обсуждаем этот инвестиционный климат? Давайте обсуждать, как стране расти в отсутствие инвестиционного климата.
А давайте, і вони дають, тільки от що дають, поки не утямки самим давателям. Нова інтерпретація «денег нет, но вы держитесь» або «денег нет и не будет». Зафіксуємо той момент, коли Кремль вирішив економіку переписувати.
Потому что потребности трудящихся будут расти и дальше постоянно. А у государства, а у государства денег на постоянно возрастающие потребности может не хватить. Социализм рухнул только потому, что не смог выполнять свой основной экономический закон. А мы свои основные экономические законы еще даже не написали.
Діставайте писала, писати будуть, вочевидь, пір'ям висмикнутим із тої курки, що на їхніх паспортах. А економічні плани що? Ну що? Ну що, там повний швах. Пам'ятаєте, як в чергу шикувались ті іноземні компанії, які в Росію повертались? Фірми, бренди, оце от все? Не пам'ятаєте? Ну і я теж. А вони як живу, як живу пам'ятаю чергу ту. З охочих в Рашкостан повертатися.
Вы знаете, я очень долго думал, с чего начать. Сначала думал начать со слона в комнате, потом увидел радостное лицо Пескова и решил, что начну с Пескова. Дмитрий Сергеевич вчера сделал совершенно потрясающее заявление, что, оказывается, западные компании не собираются возвращаться.
Соромно, але спитаю, це для того форуми збирають на Російщині, аби констатувати, що в Росію ніхто не мчить торгувати. Хоча це велике бабло і дуже багатьом би хотілося. Ну, серйозно. Вони теж серйозно. В Рашкостані обурені, що решта світу несерйозні.
Это чувство глубокого возмущения. Мы уже правила установили, по которым они будут возвращаться, а они все не собираются. Дмитрий Сергеевич, У нас одинаковые чувства? Я по вашему лицу вижу, что да.
Всі почуття на ліцо і саме на ліцо не тільки залабубили, а й затарили на карти Таро. На контурні теж цілком можливо, але поки про Таро. Нема на що дивитися, одні й ті самі лиця. Набіуліна, Медведєв, Лавров. Випадково збіг чи план, що Лавров тут король кубків. І як тепер виглядатимуть аркани між кремлівськими баштами і флагштоками? Допомагайте знавці арканів, мечів і пентаклів. Куди в колесо фортуни котиться, до висельника чи до диявола? І найцікавіше, на що ворожать. Ваші варіанти, панове, в коментарі, вони готові у необмеженій кількості приймати ваші повідомлення. І це, направду, нам суттєво допомагає демонструвати їм, що, ну, що прикрашай, не прикрашай, з лайна не може бути рай. Але вони із впертістю товстолобіків косяками намагаються пробити. М, чи то дно, чи то здоровий глузд, а чи глузд взагалі. Увага! Новація від імітації Федерації! Дитячі гойдалки розмалюють в хохлому. І не тільки.
А почему бы нам не попробовать взять наши, например, народно-художественные промыслы, многие из которых сами являются э, историческими производителями именно игрушек. Дымковская игрушка, глиняная, яркая, необыкновенно красивая. А теперь представьте, что вы приходите с ребенком на площадку, оформленную в стиле дымковской игрушки.
Здорово.
Ну это же чудо, что такое.
Ну, як скажете. Отак, приміром, краще? Або отак? Чи отак? Хвилинка-цікавинка. В Лаптістані дві з половиною тисячі майданчиків у такому чи подібному стані, який не можна і станом вважати в принципі, але... Але я правильно розумію, що всю оту димківську-филимонівську хахламу нанесуть поверх баби Яги, оцього рожевого дещо, чи от на цей шедевр дитячої майданотворчості? Звісно, це мій улюблений варіант із шин, а сюди ж можна ку ар-кодик вліпити, щоб бачили, що воно, куди і звідки, але це ж, оце my favorite, дитячий майданчик Росії, безжальний, лише для безстрашних. Ну, бо гратися на російських майданчиках дійсно страшно. Щороку дві тисячі нещасних випадків. Від сімнадцяти до ста дітей щороку гинуть на гойдалках і гірках, на них падають турніки і футбольні ворота. Вони, діти, ріжуться цвяхами, болтами, застряють ногами у дошках. Офіційної статистики немає, бо її ховають, а тепер сховають і оце під хохломою.
Главное, чтобы глаз привыкал к родному.
Ну, во-первых, самое главное, что в рамках такого амбициозного форума тема поднята. Это уже означает, что она тоже сейчас на передовой. Она, говоря по-старославянски, в топе. <laughs> Да?
<laughs> Это то, что нас сейчас всех заботит.
А це вже гойда? Чи топова гойда? Гойда? Гойда! Але вони з дитинства будуть блискітками і пір'ям прикрашати прогнилі дошки і казати, що це русський візуальний код. Ну а що поробиш? Такий народ, такий народ, який на міжнародний форум про економіку кличе Волочкову з її талантами і дванадцятирічну Марію, яка співає бляватіну про Сігмабоя. Ну, не знаєте, що воно таке? Воно і добре, але підлітковий прошарок росіянщини фанатіє від Сігмабоя, бо то щось на кшталт психопата в росіянському патріархально-традиційно-ціннісному об'єднанні, що вони звуть державою. Пісню ж в Європі вирішили заборонити, а на форумі «Айда!» поговорити. Ну а хай про економічні тренди дванадцятирічна Марія.
Уже поменьше хейта, но все равно есть.
Але в деталі Волочкова, ну де вона, де тренди, вона планувала зашпагатитись на форумі, але депутати були категоричні. Настя давно не в формі, тому хай шпагати на булавку і ноги попід лавку. І сидить Настя, скучає, ну хіба не позіхає.
Придумывала ли я, нуждалась ли я в том, чтобы придумать какие-то поводы вокруг себя для привлечения внимания? Нет. Мои дорогие, я просто не нуждаюсь в этом хайпе и не нуждалась никогда, потому что у меня и так достаточно неоспоримых, э, неоспоримых именно достижений во славу России.
А, стоп секунду, я вам зараз з голови назву беззаперечну трьошку досягнень Насті з джигурдою цей джигурдець, сорян за бідність лексики.
Так красиво сбежал, а кто-то за родину жизнь отдал. Ехать, конечно.
С травмами спины мои крылья растут.
Ще шпагати у всіх притомних і непритомних місцях.
Ну как же без этого? Шпагат Волочковой где-то здесь, да? А что?
Смотрите, мои золотые, у меня репетиция.
Нет, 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 вот это не надо.
Ну і бухая морда, яку з усіх білбордів видають за народне достояние.
Поскольку э, мое писанье под елочкой на моем собственном участке вызвало столь бурный ажиотаж.
Сообщение, она нарисована вот злым, недолюбленным теткам, у которых в жизни нет секса, любви и радости.
Таким насправді дітей лякати, але вони дітей лякати вирішили іншим. Давать в кроваті ті рожать тепер в російських дівчат будуть готувати з трьох років. Серйозно.
В Мордовии начали с детского сада. У нас есть такая программа «Тонкая материя». Потому что вуз уже поздно, школа почти поздно. А вот э, в детском саду дошкольное образование. Региональный модуль, сюжетно-ролевые игры три-шесть лет. Папа, мама, полноценная семья, что женщина готовится стать матерью.
Але не допоможе. Операція вимірація, утилізація і деросіянізація іде повним ходом. До тридцять п'ятого року й буде їх дев'яносто мільйонів штук. Це дуже багато. Ну, правда, треба активніше проріджувати. І, судячи з усього, вони готові до того, що нравиться, не нравиться, Росія сокращається.
Значит, по всей остальной территории России будет мелким слоем размазаны оставшиеся пятнадцать миллионов населения. Сохранить управляемость и суверенитет страны при такой раскладке вообще возможно, хотя бы теоретически.
Секунду, це вже гойда? Чи їхня русофобія недостатньо, коли вони розмазувати населення зібрались і зберегти керованість країни теж? Не приховують? Ні-ні-ні, не соромно взагалі.
Поэтому надо ли волноваться элите, что они потеряют контроль над богатейшей территорией на планете? Наверное, надо. Они сейчас, зарабатывая миллионы, потеряют в будущем триллионы, которые лежат в недрах России, не снизив свои аппетиты шкурные, по-другому их не назовешь, сохраниться как элите через пятнадцать лет по чисто физиологическим возможностям они не, они не смогут.
Так от де собака зарита, точніше свинособака. І так, вони це говорять вголос, не криються і цілком серйозно. І кажуть, головне, аби в них не вкрали те, чого немає, але могло би бути. Ніколай Лішин. Угу. Працює в Федеральному медико-біологічному агентстві. Видно, чогось із пробірки хильнув і на форумі вальнув. Треба, значить, кримінальну відповідальність за викрадення традиційних цінностей, яких не було, але могли би статися з росіянцями. Приміром, каже Ніколай, мужик дітей хотів, а потім в кіно сходив і перехотів. Все, вкрали.
У меня украли ценность. Я должен позвонить и сказать, вот эти люди крадут у меня мою духовно-нравственную ценность. Значит, надо их изолировать от общества. Если это ценности, то их надо защищать. И защищать их надо не на словах, защищать их надо на деле, и надо вводить это в различные виды ответственности, вплоть до уголовной.
Тобто за імпотентність росіянців вони готові кидати за грати кого, чого, як? Ну, неважливо аж ніяк, бо карати за те, що могло б бути, але його не було, бо хтось вкрав те, чого не було, але могло би бути, якщо б не вкрали, це точно вища економіка російських ПМЕФ головного мозку. Серйозно.